Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
РПЦ. Удар в серце України. Порошенко порадив подивитись виступ Майкла Джексона.
І я подивився. Дякую тобі, Петро Порошенко, що відкрив для мене цього цікавого співака та танцюриста. Я реально не знав, що таке є, і так класно, мені нравиться.
Угу.
Я тоді раджу, раз ми даємо вже поради, Петру Порошенку подивитись серіал аніме про пригоди Джоджо.
Угу. <laughs> Клас.
Клас.
Ми ж радимо один одному.
Та,
Ну,
Ну, звісно,
супер.
все.
ну, звісно. Можливо, ми просто неправильно зрозуміли Петра Олексійовича. Можливо, фраза звучала в стилі «Та хоч вже цього Майкла Джексона дивіться, та хоч тільки не ходіть в московський патріархат».
<laughs> Ну да, або пан Порошенко просто через місячну ходу переплутав Майкла Джексона з Ісусом. З ким не буває.
Все може бути. Звісно.
Да хто по чому ходив, там вже переплуталось, непонятно.
Угу.
За словами очільника Європейської солідарності, фейки про те, що американська влада виступає проти заборони УПЦ МП в Україні, розганяються за гроші Москви та ФСБ та сук православних.
Угу.
Це цитата, це так він сказав.
Угу.
Так, це цитата.
Я насправді розумію Порошенка в цьому питанні, бо УПЦ МП вже давно треба було заборонити, і те, що це досі не зробили, воно доводить людей до дратівливого ментального виснаження. От вони і омовляються вже, кажуть, подивіться Майкла Джексона.
Угу.
Ну, я тут навіть би... Я його розумію, я розумію.
Угу.
Можливо, Порошенко в чомусь і обмовився, але давайте сконцентруємося на тому, що він сказав правильно, тому що вам не здається, що ця довга, нудна абревіатура УПЦ МП, ну наша, коли є така чудова термінологія, як сук православний, <laughs> ну, і всі розуміють, нам просто треба розширяти вокабуляр.
Угу. Та-да. Ну, взагалі, на мою думку, що московський патріархат, він просто як, знаєте, ця ублюдська тумбочка, яку ти виставив біля мусорки на вулиці <laughs> і сподівався, що хтось її забере чи вивезе, а її вже рік ніхто не чіпає.
Да.
І ти розумієш, що доведеться все-таки тобі <laughs> взятись за неї і вести її на звалище.
Та. І ти дергаєш з неї шухлядку з цією тумбочкою, там швидко клопи так шух-шух-шух-шух-шух.
Да, фу.
Я б щиро і зрозумів, підтримав будь-яку людину, яка б несамовито кричала «Забороніть УПЦ МП! Подивіться Наруто!» Я такий, чувак, я за тебе. Я тебе розумію, що ти вже вижив з ума, тому що вже дуже давно, ну, не заборонили УПЦ МП.
Да.
Ну, Єгоре, я з тобою абсолютно згодна, тому що необхідність позбутися УПЦ МП настільки велика, що будь-який рандомний факт може стати аргументом на користь того, що її треба закрити. Ну, типу, от дивіться, як гарно хризантеми цвітуть. А якби вигнали московських попів, то куди б краще б росло? Ну, чого так мало росте?
Угу.
Бо попи ще тут.
Тому що сама сутність буття, вона вже проти УПЦ МП, а тут, але щось постійно заважає, ніяк не можна.
Угу. Треба, щоб всі навіть виправдовувались цим, знаєш, типу там, що ви бачили ціни на морозиво, яке дороге стало? Так це тому, що УПЦ МП ще не заборонили.
<laughs>
Угу.
А що ви хотіли?
А що, ну так? П'ятий президент України, народний депутат від фракції «Європейська солідарність» Петро Порошенко, виступаючи з трибуни Верховної Ради, обмовився та заявив, що співак Майкл Джексон вважає, що Російська православна церква – це удар в серце України. Відповідне відео зараз шириться соціальними мережами.
Мені подобається, що в цій омовці ти на секунду потрапляєш в реальність, де Майкл Джексон з того світу включається активно в соціально-релігійне життя України. От.
Ну, я навпаки, я одразу почав перебирати в голові всі пісні Майкла Джексона і шукати там відсилки. Я такий, так, з Білі Джин, Not My Lover. А хто ж він тоді? Може, ФСБшник під прикриттям?
Ну, я прошу вас врахувати, що, ну, дивіться, репутація у Майкла Джексона така, що, в принципі, ФСБшник міг би працювати і без прикриття. Такий, типа, Майкл, это Іван, і на його фоні ти будеш чувствовать себя хорошим чоловіком. Зазначимо, що Петро Порошенко, ймовірно, мав на увазі нещодавний виступ спікера Палати представників США Майка Джонсона, який заявив, що Росія націлена на християн в Україні.
І це був шикарний виступ. Танець просто клас, <laughs> рухи, лірика. Ти просто дивишся на місячну ходу Майка Джонсона і розумієш, без слів УПЦ МП треба заборонити. <laughs> Особливо мені подобається, як Майк Джонсон бере такий ау!
Мені подобається, ну, те, що журналісти пишуть «ймовірно» мав на увазі.
Ймовірно.
Угу.
Ймовірно. Ну, все одно краще перестрахуватись, бо хто його знає, того Майкла Джексона. Ну, він же, в нього стільки секретів. В нього стільки секретів, хто його знає. Може, десь в інтернеті шириться відео, де <laughs> він карає московського попашу до того, як це стало мейнстрімом.
Да, але Петру Олексійовичу взагалі не варто засмучуватись через цю обмовку. Треба, як і в минулі рази, використати це, попросити свій піар-відділ, щоб вони наробили мемасів побільше, і от уже знов любов молоді тут як тут. Не треба навіть сідати за мотоцикл. Це кайф.
Так.
Тік-ток знову розквітне.
Да, тепер не треба сідати мотоцикл, а просто купити Петру Порошенку ці класні кроси з язичками. Ну, і все.
О, та-да-да.
І це і дешевше, і не так опасно.
От дивіться, засікайте час з цього моменту, як вийде це відео, десь день-два, і вже будуть мешапи, де оця промова Петра Олексійовича <laughs> під Білі Джин.
Все.
Буде, стопудово.
Ну, звісно, ми ж самі його і зробимо. <laughs> Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць. Українці, подивіться, будь ласка, концерт Павла Зіброва. Церква тут ні до чого, просто треба якось жити людині.
Гомін Out.